В цій студії був до Нової Ради Євген Кисельов. Ну, він сказав, що мало соціології було. Реально, ну, в цій виборчій кампанії. Е, дуже рідко оприлюднювалися дослідження. Чому так?
Ну, по-перше, для того, щоб провести дослідження, потрібен час, потрібні кошти, фінанси. Я думаю, що насправді опитувань було немало, просто е, значна частина з них не оприлюднювалася.
Тобто воно
Мені так
А чому?
було
А от
здається.
штабною.
чому, чому вони не оприлюднювалися?
Ну, ми такого не робимо, тому що ми не прибуткова організація, і, власне, все, що ми робимо, ми оприлюднюємо. Але коли е, партії замовляють, власне, для себе, я думаю, що вони замовляли ці дослідження комерційним соціологічним структурам, вони зробили для себе, для розуміння того, яка ситуація, яка динаміка, тому що ми бачимо, що все змінювалося надзвичайно швидко. І навіть найсвіжіші, от, наприклад, наші опитування, вони все одно, е, ну, ми говоримо про те, що будуть зміни в, у, у, власне, у розстановці, та інтрига лишається, інтрига лишається особливо навколо цього п'ятивідсоткового бар'єру.
В день виборів, так?
І в першу чергу, тому що е, кілька політичних сил знаходяться навколо цього бар'єру, і ми не можемо сказати, чи вони точно потрапляють, чи вони не потрапляють. Плюс до всього іншого, як Інна вже зазначила, що дійсно особливістю або характерною рисою саме цієї виборчої кампанії, через те, що вона дуже швидка була і дуже стисла в часі, так би мовити, що значна частина виборців не визначена. Тобто зараз набагато більше якби людей невизначених за тиждень до виборів було, ніж, скажімо, на попередніх виборах. Тобто зараз, коли у нас польовий етап дослідження закінчився двадцять першого жовтня, за тиждень до виборів третина виборців з тих, які збираються йти на дільниці цієї неділі, вони не знають, за кого вони реально будуть голосувати. Як розподіляться ці голоси – це питання. І, власне, ну, Інна згадала питання з маніпуляціями. Соціологів дійсно дуже часто звинувачують в тому, що вони нібито підіграють комусь або маніпулюють даними. Насправді тут проблема не в тому, що хтось чимось маніпулює. Є дійсно такі фірми, які з'являються, одноденки, так би мовити, які з'являються перед виборами і дають абсолютно не співставні з даними інших фірм, дають якісь результати тим, кому, на кого вони, власне, працюють, очевидно.
Штабні соціологи.
Але е, тут ще проблема може бути в тому, що е, неправильно або, скоріше, не, неадекватно читають дані, які дають соціологи.
І інтерпретують, і медіа інтерпретують їх відповідно до
І на цих виборах це було помітно. І, так.
Ну,
тієї
І це було помітно, до речі.
по останньому дослідженню вашому оприлюдненому, там є питання, тому що там можна подавати дві категорії чисел.
Так.
От у вас тут воно лежить.
Мор...
Я дивлюсь так, я зараз і слайди покажу.
Так. Добре, добре.
Я готувався до предмету. Е, от у вас є тут...
Я можу пояснити, в чому, власне, питання до соціологів було з цими колонками і з цими, та.
О, та, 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 та. От, ви, ви вже здогадалися, да?
Звичайно,
Ха-ха.
проактивно пояснює, проактивно.
звичайно.
Поки
Звичайно.
Дивіться, ну от е, відсоток тих, хто візьме участь у виборах, Відсоток до тих, хто вже визначився з вибором.
Так.
А тепер дивимося слайди.
Так. Давайте.
Тобто ось те, що ми показували, це, я так розумію, відсоток тих, хто вже визначився з вибором.
Так. Хто піде на вибори і визначився з вибором?
Судячи з того, що... Ось, тому що тут у нас хвіст, який цікавий, та?
Так. Так.
Одразу з'являється цікавий хвіст. Те, про що дуже багато говорять журналісти в своїх дискусіях. Так, опозиційний блок і Сильна Україна, ну, ну, що поробиш, проходять. Знаєте, але можна взяти і інший слайд.
За першу колонку, про яку я зараз скажу.
Та, от за першу колонку. І тут, і тут уже не шість політичних сил.
Так.
А справа в тому, що потім, коли друкують журналісти ці дані, вони послуговуються лише однією колонкою. Однією, од, не, або першою, або другою.
Я поясню.
Заголовок. Шість політичних партій проходять в парламент. Якщо б вони дивилися на першу колонку, вони б писали п'ять політи... Ні, чотири політичних партії проходять в парламент.
Чотири.
Ну є різниця, правильно?
Звичайно, є. Дивіться, з нашого якби боку в цьому немає жодних маніпуляцій. Просто, ну, наприклад, наш фонд вважає, що доцільно в передвиборчих рейтингах говорити, до речі, це, по-моєму, вже не можна сьогодні показувати, мені так здається.
Та що ви, що ви?
<laughs>
Хіба ми щось показуємо? Це завтра день тиші, а сьогодні ще можна.
День тиші – це стосується агітації. А щодо, до речі, рейтингів, по-моєму, вже цифри не можна говорити сьогодні. Мені здається, що не можна. Ну, конкретно називати цифри. Я можу помилятися.
А я їх, а я, я цифри не називав.
Добре, добре.
До речі.
Говоримо тоді на, про механізм представлення.
Так.
Ми вважаємо, що адекватно говорити про тих людей, які збираються йти на вибори, і показувати частину невизначених з тих, які на вибори йтимуть. І тоді ми маємо повну картину. І, власне, ну, ми завжди так намагаємося представляти дані.
двадцять відсотків не йде на вибір, залишається вісімдесят відсотків виборців. Це, до речі, скільки мільйонів за, от, з, порівняно з населенням?
Не знаю, скільки це мільйонів. Ну,
Не знаю, скільки мільйонів, але вісімдесят відсотків виборців, які, згідно вашої соціології, будуть брати участь у виборах, з них третина не визначились.
з них третина не визначилась. Тобто ми, ми дійсно, ну, якби ми, зрозуміло, мені здається, пишемо, що ми даємо рейтинг відповідно до тих виборців, серед тих виборців, які йтимуть на вибори.
Все, я вмію читати соціологію, нормально.
І серед них є частина тих, хто ще не вирішив, за кого він голосуватиме.
Баласт не рахуємо.
Ні, ми...
Диванний шлак не враховуємо. Він свій вибір зробив на користь розважальних каналів.
А є методика, якою послуговуються, наприклад, інші там фірми, той же там Київський міжнародний інститут соціології. Вони вважають, що доцільніше представляти дані на основі того, хто йтиме на вибори, і вони якби не враховують оцих тридцять відсотків, точніше, вони їх, наскільки я розумію, розкидають пропорційно до преференцій або до рейтингу відповідно.
Що значить розкидають пропорції? Це ж не гній на город кидать лопатою.
Ні-ні-ні.
Ну, в КМІСі дуже професійні соціологи, це, власне, їхня модель представлення даних, їхня гіпотеза, там, яку вони науково обґрунтовують.
Пропорційно. Але оця от, от ви так от ми ні, от це різні технології, але потім журналісти, а потім журналісти беруть і просто поширюють те, що може необ'єктивно відображати об'єк-, реальність.
Для того, щоб журналісти... Для того, щоб журналісти не плуталися, ми вже в своїх прес-релізах, розуміючи, що інші фірми роблять по-іншому, ми вважаємо, що першою є перша колонка. І наша директорка, власне, ну вона фаховий соціолог, так, оця.
Оце. Зрозуміло.
Для того, щоб було ясно, що в нас є тридцять відсотків людей, які не знають, кому вони віддадуть свій голос.
А вони ще подумають. І це право кожного подумати до дня виборів, між іншим.
Вони ще подумають. І як розподіляться, як розподіляться ці тридцять два відсотки, невідомо.
І тому сьогодні, от, сьогодні настільки важливий день, що ці тридцять відсотків, сьогодні, я перепрошую, ці тридцять відсотків, даруйте, що ми до вас звертаємося, бережіть свою голову, тому що сьогодні вас шматуватимуть фактично, зваблюватимуть вже в останній момент.